Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені в Господі браття і сестри, в сьогоднішньому Євангелії, яке ми тільки що прочитали, ми чули з вами прикру подію про те, як все-таки той, хто називається батьком брехні, той, хто є по своїй природі найбільшим злом у всій вселенній, і здівається над творінням Божим, входить в нього і мучить його. Вінець цього творіння – це є людина, але не тільки над людиною причина зла у вселенній іздівається, но й над всім творінням. Ми чули і про свиней, яких потопив дьявол. Ми знаємо із прикладу святих отців, із житті яких читаємо, що притаманно йому навіть вселятись в дерево і дерево нищити. Ми знаємо з сучасних випадків, що в телевізор вселяється та сама сила. Там, де особливо люди використовують ту коробку тільки для гріха. Завжди та сила зла є там, де є зло. Вселяється в тих людей, які є подібні йому, вселяється теж в ті предмети, які подібні йому. В даному випадку стадо свиней – це жертва, творіння жертва, але Господь попускає тому, щоб вилікувати хворобу людей, які їх содержали. Іудеї самі свинину не їли і займалися вирощуванням цього творіння Божого тільки для того, щоб його продавати іншим. І з цим бізнесом була пов'язана вся діяльність жителів міста Генесарет, про яких ми чули. І Господь, знаючи їхній недуг, великий недуг, страсть духовну сребролюбія, дозволив бісу потопити причину цього недугу, хоча б, щоб, можливо, так вилікувати цих людей. А тому біси й просяться туди, бо цей недуг зв'язаний з ними, з бісом сребролюбія, тому вони туди просяться в свиней, щоб їх потопити. От, браття і сестри, багато паралелей, які ми можемо сьогодні винести з цього євангельського повіствування. Господь проходить, його зустрічають агресивно. Не він, не його ученики там задівають когось. Він проходить мимо і біснуваті починають огризатись, біс людини. Нащо ти прийшов мучити нас скоріше, чим треба?
Я не знаю, як вам, но мені це моя суб'єктивна думка. Я на неї маю право її висловити. Я можу аргументувати. Але те, що сьогодні відбувається з хресним ходом, абсолютно відповідає цьому Євангелію. Господь каже в Євангелії, моя аргументація, послухайте, я ж не просто кажу тезу, як сірій масі, як зомбоящику кажуть. Я постараюсь її аргументувати. В Євангелії, яке для нас є авторитетом, є слова самого Бога. Що зроблять вам, моїм послідовникам, християнам, то мені роблять. У хресній ході йдуть люди під хоругвями з Христом, чому воно так і називається, які є послідовники Христа, наші брати і сестри во Христі. І що роблять, як зустрічають, які рішення приймають міські ради населених пунктів. Роблять вони Христу напряму, той, який йде разом з ними. Інше місце в Євангелії, де двоє і троє зібрані в моє ім'я, там я посеред них. Запам'ятайте, це самий корінь, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Що вам зроблять, якщо ви моє ім'я зібрались, то мені роблять. Не просто вам, ви будете в тому випадку моїми свідками там, свідчити мою присутність мою. І як з Христом браття робили, Він це попереджував. Мене гнали, вас будуть гнати. Мене не прийняли, вас не приймуть, бо учні не більше свого вчителя. Нічого нового. Но як робили з Христом? Подивіться. Лукаво, можна тисячі зараз прикладів, не на цьому зараз зміст, приводити, як з Христом лукаво поступали. В чому, що хотіли зробити, нічого їм не вийшло. Бог все робив, щоб потім проти них свідчити. Не хотіли його на Пасху вбити раді людей, написано в Євангелії, все одно його на Пасху вбили. Помрачив їх Бог розум. Зараз так само прекрасна заява для нас. Прекрасна. Всі, хто йдуть хресним ходом, будуть перевірятись металошукачами і паспортами. Прекрасна заява. Для того, щоб показати, хто там іде, щоб всі бачили, щоб потім не було, що там ішли хтось не ті. Уже буде чітко задокументовано державою, що там ідуть громадяни України, по-перше, а по-друге, у них немає ні ножів, ні зброї, ні гранат, ні інших якихось речей. Що ця спільнота не представляє небезпеки суспільної. Її би потрібно тоді оберегти, бо там є люди, і це відомо, яких є і гранати, і пістолети, яких там чекають.
От там чомусь ніхто не ставить металошукачі і не провіряє, і не ідентифікує, хто там присутній. От, браті і сестри, поражаєшся заявам, які звучать. Чому хресний хід в Росію не пішов? Абсурд людей. Ці люди хоч би, Вікіпедію відкрили, хоч коротко перед тим щось сказати журналістам, треба хоч розуміти, порядний чоловік, він, щоб щось лопнути, він спочатку, хоча б, якщо не прочитає, бо немає часу, то запитає розумних людей, які в нього мають бути радники. Що по цьому поводу скаже, що це таке взагалі, якщо ти у школі, бо ти в атеїстичний період вчився, то не вчив ти, що таке хресні ходи. Якщо в тебе хресний хід – це лише поняття, як в католиків вони були на Візантію, де був політичний військовий похід з ціллю мусульман забрати святу землю і прикривався хрестиками на війнах. Якщо ти тільки це знаєш із школи і ти говориш, тут зараз в Україні то саме робиться, то твій інтелект далекий. Тому що хресний хід у нас робиться, дивіться, була повінь на Закарпатті, Мукачівський монастир. Там річка рядом. Вся округа плавала, монастирю нічого не було. Хресний хід зробили навколо монастиря. Хресні ходи в інший період, де робили хресний хід, де небезпека була, не там роблять хресний хід, де ворог, наприклад, навіть по цій логіці. Хоча вони не визнали Росію ворогом. Я вам це доведу. Не туди треба йти з хресним ходом, бо хресний хід – це не похід армії. Хресний хід має завдання благословіння Боже на цю землю отримати. Через хресний хід іде Христос. Благодать розповсюджується. То куди цю благодать треба нести? Не в першу чергу на свою землю. А нам горе політики кажуть, туди хай йдуть хресним ходом. Так що туди може благодать нести? Откуда загроза йде, якщо навіть такою логікою говорити? Ці слова заявив вчора генпрокурор. Людина, яка має за законність дивитися, за те, що органи влади, він контролює, прокуратура для того є, щоб не нас контролювати, нас контролюють правоохоронні органи інші, які називаються Міністерство внутрішніх справ, громадян простих. А прокуратура – це той орган, який контролює владу, щоб влада не порушувала закони. Є закон про воєнний стан, прочитайте його.
Там написано чітко, коли воєнний стан треба вводити в країні. І подивіться, якщо зараз цього нема, то чи це не було, коли Крим забирали? Чому ніхто не притягнутий до відповідальності, ти генпрокурор, за те, що країну злили? Армія не та. А чому не притягнутий Кравчук, Кучма, Ющенко? Чому армію, яка була в 91-му році, третє місце в світі мала? Третє місце українська армія посідала по боєздатності. Де вона сьогодні через 26 років? Чому жоден не притягнутий до відповідальності? Не генерал, головнокомандувач, риба з голови гниє. А головнокомандуючим армії були президенти України, які сьогодні за державні пенсії жиють краще всіх. Туди хресний хід не треба йти, бо ви не оголосили війну там. Нема воєнного стану, ви порушили закон. Хресний хід треба нам, щоб Господь нам мир дав, благословив нас, примирив, бо ми не знаємо, що робиться. А по цих речах я свою суб'єктивну думку висловлюю. Мені не позвонили з патріархії, мене не знають навіть, що таке є. Но я думаю, що цим людям мішає мир, бо в них яка реакція на хресну ходу про мир. Їм треба нас дразнити. Їм треба постоянний конфлікт, де кожен день наші українські діти уходять на той світ. Не війна, не мир. Назвали хресну ходу на мир. Як очі коле? Не треба мир, а то вдруг, не дай Бог, Бог і вмішається, і плани їхні порушить, і мир буде в Україні. Ох, яка реакція! Тут же ця людина заявляє: я піду в хресний хід Філарета. Абсурд. А чого хресний хід Філарета на Росію не женеш? А чого цей хресний хід не треба металошукачі, не ті громадяни там ідуть? Скажіть, будь ласка. Значить, хресний хід сам по собі не є поганий. Та ж сама реакція. Жителі, коли Христос вигнав із їхнього согражданина бісів, сказали: відійди від нас. Ти ж наш бізнес забрав, іди від нас. Так само сьогодні деякі українські міста, не люди кажуть, там люди нормальні живуть. За них хтось каже. Так треба казати, бо не скажеш так. Ми розуміємо, звідки все йде і що откуда гниє. Не треба нам Христа. З цією церквою, з цими людьми весь світ має спілкування тільки з цією, не то, що із цією, а тільки з цією. Тільки з цією. Немає з Філаретом спілкування, всі бачили. Не був він ні на соборі, ніде, з ним ніхто, коли сюди приїжджає, не має діла.
Цю церкву не потрібно Україні, яка визнана як благодатна. Браті і сестри, сьогодні ми також святкуємо пам'ять людини, про яку ми мало знаємо, бо історію, на жаль, не вчимо. Людина історична, не просто наша свята, а людина, яку можна як історик вивчати, атеїст. Її теж приклад сьогодні дуже важливий. І ми теж її дуже просимо, щоб свята, рівноапостольна, блаженна княгиня Київська і всієї Русі Ольга сьогодні молилась за нашу землю. Її приклад, хто знає, чому ми сьогодні таке Євангеліє чули про жінку, яка була блудниця, і Господь каже, що кому більше відпускає, той більше і любить. Княгиня Ольга була язичниця, суворе життя вела, як і її онук, потім князь Володимир, так само був суворим князем, язичником. Але її заслуга в тому, що вона одна із перших русичів прийняла християнство. І вона була не просто рядовою, вона була княжною. І плодами її християнізації в Києві побудувалась церква пророка Ілії, яка сьогодні стоїть біля потоки Дніпра Почайної. Там в Києві, хто був, церква древня X століття пророка Ілії, яку вона побудувала, вона перша привела священників з Константинополя в Україну і дала зародок для того, щоб потім її онук, князь Володимир, якого вона виховувала, який бачив її приклад, коли ріс, як християнки вже, потім хрестив усю Русь. І от ця людина, зверніть увагу, помирила, це історики говорять. Я це вчора спеціально, щоб вам не сказати тільки нашу точку зору, зайшов у Вікіпедію і там це прочитав, там джерела чисто незалежні до церкви. Вони кажуть, Константин Багрянородний був тоді імператор, який вів війну з Руссю. Русь із Візантією воювали. І в цей момент там воюють, наші теж сини помирають. Княгиня Ольга їде у Константинополь, столицю, і приймає православ'я. І хресним батьком стає імператор. Тому вона називається Богомудра, бо вона мудро зробила політику, жінка. Але зробила так, що без війни перемогла Константинополь, пишуть незалежні історики. Тому що потім сказали там, а як з ними можна воювати? То ж православні. Все, ми не можемо воювати, то наші брати і сестри. Княгиня не вела військо туди, вона прийшла, прийняла православ'я і перемінила образ думок і емоцій того імператора. Сьогодні ми молимось, щоб вона не покинула нашу землю і щоб у всіх нас були одні думки і одні слова. Апостол Павло сьогодні в читанні казав нам, що ми Бога в серці вправду ісповідуємо, но устами спасіння. То саме сьогодні люди роблять в хресному ході. Вони не просто кажуть, ми віруючі, вдома сидимо, ми молимось вдома, бо всіх закликали молитись. Ми і словами, вони там що роблять в хресному ході? Моляться постійно, співають пісні, закликають Бога зглянути на цю землю. Чому тут іде хресний хід? Тут. Господи, тут зглянь. У 2004 році був вперше в історії світу в Україні хресний хід на літаку. В Ужгороді присідали ікони. Всі чудотворні ікони, які є в Україні, були в літаку і служилась літургія під час перельотів. І той літак мав точки, куди він сідав вокруг України. От, розумієте ж ціль хресного ходу? Не в агресора піти, а тут Божу благодать. Від Бога попросити, сюди. І тому я хотів би, щоб кожен з нас сьогодні молився за тих людей, наших братів і сестер. Там їх провірять. Не майте сумнівів, вам покажуть, що там нема громадян Росії. А з своїми громадянами треба вести діалог, якщо вони не згідні з чимось. А не просто їх обзивати і розпалювати внутрішній громадянський конфлікт. Треба вести діалог з своїми громадянами, якщо з чимось не згідна держава. Інакше миру не буде. Вам треба війну, вам треба їх тільки обзивати, то сьо, то чого? Ну, нащо таке нам? Нам треба мир, нам треба сісти, почути один одного, вибачитись за те, що в чому треба вибачитись. За тому, що кожен прийде на сповідь і скаже, то і привселюдно хай скаже. Не побоїться того. Тому що в Українській православній церкві сьогодні більшість жителів України. З Українською православною церквою, з цією, в якій ми знаходимося, більшість воїнів, які на сході України. Більшість абсолютно. У Житомирі 95-та військова бригада вийшла для того, щоб провести хресний хід Житомиром. Самі солдати вийшли для того, щоб забезпечити мир. І з нами тут люди, які з нами сповідаються, говорять, багато чого розповідають. І ми із цим народом, ми ця церква, ми не завезені люди. Ми тут виросли, ми тут живемо, і ми живемо тут тільки тому в цій церкві перебуваємо, тому що не маємо іншої альтернативи, щоб бути в Божій благодаті з Христом. Тому давайте сьогодні на цій Божественній літургії помолимося Христу, щоб своїми силами, а в нього вони є, тисячі цьому прикладів, коли стріли летіли назад, Почаївську лавру турки туди, А стріли назад. Якщо буде провокація, хочуть нашу кров пролити, нашу українську православну. Господи, дай їм назад щит. Це слова псалмопівця: верни їм назад, щоб знали, що з нами Бог, і покорялись, бо з нами Бог. Амінь.